Ага, мені треба вбити Блейза мутанта, щоб можна було стати Блейзом мутантом. Поняв прикол? Ой, я навіть не знаю, хто ще тут може бути, но точно є якийсь бос. Да, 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 тут Блейз мутант. Double jump to start flying. <gasps> Я літати можу! Оце вже я розумію тема. Чуєш, диви, який я пац. Хе-хе-хе, опасний чувак. Я не знаю, як тебе вбивати. Ух ти, йо, обалдеть, ти виглядаєш! Подиви, яке воно здорове. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт, але на мене прям відразу напали фантоми. В общем-то, нам дали, кстати, залізні обладунки і залізний меч. Це теж дуже хорошо. У мене є ще компас і морф-палка, завдяки якій я, скоріш за все, зможу перетворюватись на дуже багато різних цікавих мутантів. Але поки що у мене ці всі мутанти закриті, і, скоріш за все, мені потрібно щось робити, щоб відкривати цих всіх мутантів. Тільки що мені саме потрібно робити, як їх відкривати, я не знаю. Тут є, кстати, скриня із залізними злитками, пляшечкою чар, золотим яблуком. Це дуже хорошо, бо мені нема що хавати. І було би класно, аби я щось знайшов похавати. Яблука, це супер. Так, кольчужний нагрудник, ця штука мені не надо. У мене все-таки залізний, я доблісний рицар, який колись стане цікавим мутантом. Правда, що якщо ми тако зробимо? Блейз мутант Locket. А Блейз мутант, ну. Ага, мені треба вбити Блейза мутанта, щоб можна було стати Блейзом мутантом. Поняв прикол? А де ж мені його взяти? Коротше, в цьому світі, походу, буде спавнитись дуже багато різних мутантів. Діамантовий шолом, супер. У мене залізний обичний. Одягаємо діамантовий і кайфуємо. Значить, по факту, мені потрібно ще шукати якихось мутантів і пробувати прокачуватись завдяки цьому. Правда, о. Хорошо, хліб. Це чітко, це чітко. Є що хавати, це вже найголовніше, тому що завдяки цьому ми можемо далі прокачуватись, пробувати прокачуватись. Navigator Towards Show Golem Mutant, Attack to Target. Ага, цей компас нам показує мутантів. Йо-майо, let's go тоді. Ми щас, по ідеї, зможемо когось знайти. Він, походу, знаходиться в цьому сніжному біомі. І я доволі таки... А! Можна переключати. Варден мутант, Віч мутант, Візер мутант, Візер скелетон, зомбі мутант, Блейз мутант, Кріпер мутант, Ендермен мутант, <laughs> Айрон Голем мутант. Він десь там. Подожди, він вроді якось показував спочатку в одну сторону, потім в іншу. Якось я поки що не пойм... не понімаю, як він працює, но окей. Можливо, ми його знайдемо. І я ще дуже хотів би дочекатися дня, тому що днем всі ці фантоми погорять і не будуть мене задовбувати. Так, що в цьому будинку, кстати, є? Є якась скриня, якийсь лутікс, який мені знадобиться, чи нема? Скоріш за все, нема. Да. На жаль, на жаль, на жаль, ну нічого страшного. У мене є золоті яблука. Я попробую, звісно, зараз цього мутанта вирубити з першої тички, але не впевнений, чи в мене це все вийде. Ну, давай погнали. По суті, будемо пробувати. Айрон Голем мутант, залізний голем мутант. Де б його взяти? Поки що не знаю. Ну, будемо пробувати. Будемо пробувати. Тут павучок є, але це не мутант, значить, трогать ми його не будемо. Кріпер є теж, но він теж не мутант, значить, нема сенсу його вбивати. Мені треба вбивати іменно мутантів, тоді я зможу стати теж мутантом. І тут ще така яма, що я би краще, звісно, перейшов по мосту, чим ото потім спускався, піднімався, і було мені дуже тяжко.
А по мосту взяв, пройшов та й не парся. Кстати, дві яка штука. Обалдеть, тут біомч. Там, походу, Блейз мутант. Я впевнений в цьому, що тут Блейз мутант. Я просто в цьому максимально впевнений. Давай потестим. Так, так, так. Я, я, я реально тобі кажу, я впевнений, що тут Блейз мутант. Не просто так ця штука тут знаходиться. Або якийсь візер скелет, або скелет, або, або Блейз, або я навіть не знаю, хто ще тут може бути, но точно є якийсь бос. Да, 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 тут Блейз мутант. Перший мутант, іди ж ти сюди, манюній. Кстати, диви, як він класно виглядає. Він ще не відштовхується особо. Пожди, ну він має поки не атакує. Ладно, атакує. Їмо золоте яблуко. Ні, він реально, він мені поки нічого не робить. А, все, поняв. Він стріляє цими пламенними штуками. Ну ми, по суті, його вбиваємо помаленьку. І він ще, кстати, відьму нормально дубасе. Чи то відьма просто по всяким штукам ходить. Я би відьму теж вирубив, бо вона трохи задовбує. А ну, ідеш ти сюди. В тебе не так багато хп лишилося, але в мене теж, на жаль. І зілля миттєвого одужання. Бахаємо. Не зря я вбив ту відьму. Тут ще і фантоми, і ті, і сі, в мене хп нема ні чорта, золоте яблуко, йди в бій. Ху-ху-ху-ху, в мене одне сердечко. Ну я потихеньку хилюсь і тебе потихеньку теж рубашу. Бо фантоми прям жорстко мішають. Я вбив мутанта! Я вбив мутанта! Це хорошо. Значить, я можу зробити ось так. Все, чуваки, Саня зветься Блейз мутантом. І Блейз мутант ability. Я можу кидати вогняні кулі, і це дуже хорошо. Правда, в мене трошечки мало хп. Double jump to start flying. <gasps> Я літати можу! Ти гониш! Обалденно! Чуєш, це дуже круто. А ну, погнали, значить, нам надо Піглін мутант, Ревейш, Скелетон, Шоу Голем, Векс мутант, Варден мутант, Віч мутант, Візер мутант, Візер скелет, зомбі, Кріпер, Ендермен. Айрон Голем, десь тут він знаходиться. Так, спускаємося потихеньку. Отут, походу, він є. Да, он до він. Так, хорошо. Цей мутантікс у нас є. Давай попробуємо стрельнути кулями по ньому. І я попадаю! Ладно, значить, мені щас треба спуститись. І давай настрілювати по ньому просто. Що ж його з меча бити, якщо він мене щас вирубить просто. А ну давай попробуємо. Ні, ну плюха в нього солідна, но в нього ще й хп багато. А, ні, хп в нього не так, кстати, багато, як у Блейза. <gasps> Так, ладно, він мене підкинув. Застрілюємо його. Просто з польоту, диви, що робимо. Ха-ха-ха! Так, це проблема, убили. Все, кайф. Аби ще якось з цими розібратись тіпами, які літають. Тут ще кріпери. Так, голема збили, вже хорошо. Я би похавав. У мене вже й золотих яблук немає ні чорта. Отако тебе. Бем, розбили. Диви! А, попав, але не вбив, поняв? Прикол. Так, давай порозносимо таку просто чи- чисто цих <laughs> зомбічів. Ну, кстати, невеликий damage, бачиш, скільки раз попав. Damage прям ре- реально невеликий, але ми можемо стати Iron Golem мутантом. І хп у нас уже тут набагато більше, і я такий здоровий дябчик. Давай попробуємо щас нормально вальнути тебе. У мене ability немає. А ні, у мене є ability. Щас затестимо. Я поки що не соображаю, що це за ability.
А, я його підкидаю. Чітко. Чуєш? Вообще хорошо, і він умирає сразу. <laughs> Ха-ха-ха. Кайф. Так, значить, по суті, ну, мені краще зараз бути просто Блейзом, тому що Блейз уміє літати. А тоді, як Блейз уміє літати, це дуже хорошо. Значить, давай виставимо когось іншого. Піглін, не знаю. Ревеч, Скелетон, Спайдер, Векс, Варден. От я би Вардена хотів розвалити прям конкретно. Тому полетіли до нього, і я думаю, що там прям буде реально складно. Тому що Варден сам по собі сильний, а це ще мутант. Ну, поки що Блейз мені подобається найбільше, бо я можу літати. І добре, що я іменно першим убив е, Блейза, тому що тепер мені інших шукати набагато легше. Але один єдиний його мінус — це те, що він трошки повільний. Варден у нас знаходиться десь там, але тут ще одна якась штука, і тут, походу, живе відьма. Щось мені так здається, бо тут болото. Пожди, це не відьма. Це ендермен-мутант. Так, тихо, давай станем големом, у нього хоч хп більше. З'їмо яблуко, погнали. Обалденна штука, ти поди на нього. Обалдеть. Так, а давай отако тебе. Диви, в нього не підкидує. О, підкинув. Ну він не сильно дамажиться, тому його можна просто з меча розвалювати і особо не паритись. Насправді дуже легкий бос, як я поняв. І ми його завалили. Давай попробуємо ним стати. Ендермен мутант. У мене є ендермен ability. Ага, плюється такою штукою, літати не вміє. Совінг ендерперл. А ну. Ага, він ендерперли кидає. Окей, але ж я дамажусь, коли їх кидаю. Правильно? По ідеї, да. І Варден мутант у нас десь там. А ми ж звідти прийшли, пожди. Значить, він десь тут ось рядом. Або він під землею. Пожди, так я ж тут був. А, і ще я, кстати, в три блока висоту я не можу проходити знизу. Да, Варден отут внизу. Походу, да. Походу, десь там внизу він. Давай людиною станемо по-хорошому. І попробуємо спуститись в печеру. Просто я, якщо чесно, ну не знаю, чи тут реально є Варден, чи нема. Ну, походу, він не в цій печері, щось я так думаю. Бо тут поки що у мене компас що то не, не фуричить. І їжа кінчається знову, капець. Бо дуже багато демеджа отримую, понімаєш? Аби я отримував демеджа набагато менше, то було би, звісно, простіше, но що ж поробиш? Десь по- по-любому Варден в печері, я тобі говорю. Я тобі даю гарантію, що він десь в печері. І десь є, повинен бути залаз у печеру прям солідний, тому що, тому що просто так би його тут не відкрили. Да, диви, яка арена просто з Варденом. Обалдеть. Так, ну щоб його вбити, мені треба бути Блейзом. А я пройти не можу. А я не можу пройти вперед. А, все, можу, все хорошо. Живем. А, так це не, це не Варден, це візер. Тихо. Свалюємо, свалюємо, просто свалюємо. Він дає дуже жорсткі плюхи. Це тобі не Варден. Варден оно, напевно, а ось візер. У мене нема хп, ні чорта. У мене просто нема хп з ним битись. Так, давай станемо, мабуть, Блейзом ми і лишимося. Просто ми його будемо пробувати вбивати через ability своє. Тому що других варіків у мене тупо нема. Ось кулями вогняними його можна завалювати, пробувати. Ну, багом, типа, поняв. А ну. Да, дамажимо, дамажимо. І самі від нього увертаємося, і все хорошо. Просто клікаю і просто застрілюю його вогняними кулями. І я думаю, що є шанс його завалити.
Є шанс його завалити, просто реально є. Але дуже складно. Ну мені здається, що візер трошки потужніше буде за Блейза. І за те, що він висушення ставить. Ну щас нормально настрілюємо по ньому. У нього вже майже половина хп пропала. Бо він, якщо по мені отако буде попадати, мені хана. Мені треба не останавлюватись, летіти і просто тупо настрілювати по ньому. Бо є, якщо я остановлюсь і він почне по мені попадати, то будуть жорсткі в мене проблеми. Диви просто. Ну настрілюємо, настрілюємо. Попав якось по мені. Блін, у мене дуже мало хп. Надо бути дуже обачним і дуже обережним. І попадати по ньому бажано ще. По ньому дуже бажано попадати, але я потихеньку попадаю. Все зі мною добре. Погнали. Настрілюємо ще. Обов'язково просто давай. Боже, у нього просто так, така ерунда хп залишилась, але треба ж якось його добити. Ну поки що все хорошо. Поки що все дуже добре. У нього лишається дуже мало хп. У нього лишається прям ерунда хп. Я не можу стріляти. О, можу. Хорошо. Так, останні заряди. Є! У мене хп майже нема. Так. Так, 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 так. Встаємо. Де він, де він, де він, де він, де він? А так він почти в кінці, ось візер скелет. О! Оце вже хорошо. Оце вже я розумію тема. Чуєш, диви, який я пац. Хе-хе-хе, опасний чувак. Просто максимально небезпечний. А, новий бос заспавниться через двісті шістдесят вісім секунд. Поняв, поняв, поняв. Не дурак, дурак би не поняв. ХП, правда, ні чорта нема. І поїсти теж нема що. Гнила плоть осталась. Отут, походу, вот варден. Але я не думаю, що в нього була би база якась така недороблена. А, диви. Тут все трошки розумніше, поняв? Тут не треба було так залітати, як ми залітали. Тут треба було просто ось о, в печеру спуститись і нажати сюди. І ми б спустились просто по вагонетці, поняв? Обалдеть, прикол. Нехило, вообще нехило. Але мені подобається бути е, візером. Це прям кайф. Коли ти візер, ти солідний пацан. Диви, кстати, зомбі, а на ньому сидів малий зомбі. Це ж, напевно, супер, типа, рідкісна штука. Ні? Мені здається, да. Прямо все, розлом такий, тут прям видно. Да, це жесть. Це прям супер потужно. Так тут піледжери якогось беня. А що ж ви тут позабували, хлопці? Тут, напевно, ще хтось є, якийсь бос, поняв? Так, а що ви забули тут ззаді мене, а? Пацики? Давайте до свідос. Це вам не хухри-мухри, це вам не Блейз, це вам візер, кенти. Я вас не боюсь взагалі. Отут в сніжному біомі, скоріш за все, є ще якийсь босяра. Мені б туди щас долетіти, правда, у мене взагалі нема що похавати. Може, ми по домам побігаємо і знайдемо якусь хату, в якій буде купа їжі. Було би дуже солідно, звісно. Так, стаємо плеєром. І мене вже хавають прям відразу. Фантоми. Поки був візером, вони мене не хавали. Так, є хліб, хорошо. Фух, зато можна похавати. Уже супер. Погнали далі. Тут в бібліотеці є щось поїсти. Є ось кошик з яблуками, але яблук в ньому нема. Ну, що ж поробиш? І таке буває. Давай ще в якусь хатку. Тут у нас теж не бачу ніяку скриню. Тут ось душова якась, походу. Тут нам теж не особо раді. Ладно. Так, це тортик, да? Да, хорошо, поїли. Супер. І ще скриня. Тут уже паутиня, бо я тут був, да? Окей, якщо я тут був, значить там уже ні чорта нема. Бо ми тут десь заспавнились були. Того я тут уже в якихось доміках і побував. Так, скелет. Диви, який в нього лук, кстати, серйозний. Прям конкретно потужний. Так, зомбіч.
Давай, бажано до свидання. До свідос. Так, наверху ні чорта нема. Да, воно закрито. Поняв. Так, тут в доміку теж закриті двері. Все просто-напросто конкретно замуровано. І більше я тут не бачу нічого похавати. Вообще, остальні домики тупо закриті. Ти ще й з луком зачарованим. І він, кстати, випав. Сила два, незламність один. Обалдеть. Оце кайф. Так, тут хата вообще теж пуста просто. І нема що їсти. Прикинь, вообще нема що хавати. Ще й ці скелети задовбують. Да, конечно, не прикольно. Так, тут кузня якась, но теж похавати нічого нема, в бочках теж пусто. А тут що? Скриня. Так, золоті чоботи, лук і стріли. Це, звісно, хорошо, але воно мені вже не треба. Бо я можу стати і так візером або блейзом і нормально настрілювати. Це для мене вже не проблема. Для мене є наступна проблема, це просто хавка і все. Тут би я б, звісно, закрив би, щоб ніхто не пройшов за мною і просто почилив би. Да, ну тут теж ні чорта нема похавати, просто-напросто. Ну тут зато є ліжко, можна поспати. І після того, як ми поспимо, фантоми пропадуть, їх уже не буде, і дощів не буде, і нічого не буде. Це вже хорошо. Хоч на одну проблему менше стало, але <laughs> я б не сказав, що була супер велика проблема. Насправді в нас велика проблема — це хавка. От їжа — це прям солідна що проблема, яку я не знаю, як вирішувати. Є сіно. Я не можу блоки ламати. А, бо це не сіно, ні чорта, це якийсь, типу, фальшивий блок. Жесть. Я поняв. Окей. Ладно, тоді давай ставати сразу візером і погнали кудись. Там я був. Куди б я ще міг сходити? Варден мутант мені не цікаво, відьма не цікава, візер скелет. Зомбі мутант мені цікавий. Погнали туди. Нам надо зомбі мутант. Нам надо супер солідний зомбі чел. Кстати, диви, яка статуя обалденніша. Хе-хе. Де яка арена? Тут в натурі зомбі? Ні, тут скелет, походу. Да, тут скелет мутант, і ось скриня є біля нього. Давай туди. Правда, дуже незручно літати, але якщо тут є їжа, то я буду дуже радий. А, ну тут залізо, коротше, і пляшечки чар, нічого особливого. Ну ми йому вообще сильно зносимо, коли ми візер. Ми йому супер зносимо, поки ми візер. Ми його ще можемо із меча нормально побити. Правда, поки ми з меча, то він, понятне діло, помре бистро. Хе-хе, це теж хорошо. Тепер ми можемо, получається, стати скелетом, правильно? Скелет-мутант. Да. Диви, який я. Ще й з лука бемц вальнув, да? Скелетом прикольно. Правда, шкода, літати не вмію, но нічого страшного. Зомбі у нас десь там. Тоді погнали. У нас тут не зря є дорожка. Скоріш за все, дорожками ми можемо дойти взагалі до всього, що нам потрібно, до всього, що ми тільки хочемо. І тут, кстати, ще якийсь перевалочний пункт є. І я бачу там скриню. І було б хорошо, аби тут була їжа. Ні, тут діаманти, блін. Мені треба похавати. Блін, м'ясо не можу забрати, бо я високий. Прям ще й конкретно високий, прикинь. Типа якось моделька по-дебільному зроблена. Давай станемо людиною. Та й бистро тут пройдемо. Бо мені по факту то їжа надо. Хоч і сира, але все одно хавка. Бо в мене ж уже взагалі нема що їсти, правильно? Ну да. Мене взагалі тупо нема що їсти, абсолютно. Но ми можемо схавати сиру баранину. Вона, звісно, нам ні чорта не, не підняла рівень нашої ситості, рівень нашого насищення, там знизу щось є. Да, там весь кайф внизу, як я поняв. Окей. Погнали туди тоді. А, тут павук, диви який ще й причому солідний. Ух ти йо. Я сподіваюся, ти павутиною не стріляєш?
Ні, ти просто кусаєш, я поняв. Ще й, кстати, не попадаєш по мені нічого. Та, попав. Попав ще раз. Ладно, давай попробуємо стати хитрішим. Візер-мутант, лови. Ми візер-мутанти, братуха. Все, чувак, ми тебе вбиваємо багом, тому що нема мене що їсти. Аби мене було багато що хавати, то можливо б я, звісно, був би не проти з тобою потусуватися, побитися. Але поки що, як у мене нема що хавати, то ми, в принципі, такими типами можемо бути сер- серйозними. Кстати, диви, павучара норм. Яке в тебе ability? А, ability в тебе вообще тупо нема. Ти просто сам по собі нубський чел і все. О, тут є скриня. Золоте яблуко, очі павука, вугілля, смолоскипи, ну таке, типа. Ну хоч золоте яблуко є, можна його з'їсти. Хоч трошки похилитись і трошки голоду піднабрати. Тому що це капець повний, я не знаю. До зомбі-мутанта нам ще йти і йти. Ми поки йдемо до зомбі-мутанта, я ще двох мутантів завалив просто. Я майже всіх уже пооткривав. Вардена аби ще. Відьму, кстати, я не вбивав. Візер скелет і зомбі. Зомбі, кстати, останній замітив. Зомбі-мутант прямо останній. Я же ж його, получається, міг би пройти. Просто він десь, походу, під землею. Да, він, походу, під землею. Коротше, народ, як я поняв, зомбі-мутант знаходиться саме тут, бо бач, я ось оббігаю кольцо це, і воно крутиться в самому ось компасі, понімаєш? Диви, диви, як він просто ламається тут. А зомбі-мутанта то тут нема, понімаєш, да? Бо тут був скелет, походу тут і заспавниться зомбі, просто, можливо, пізніше. Оце, звісно, да, це, звісно, супер жорстко. Ну нічого, погнали до когось другого, до Реведжа. Я, в принципі, до Реведжа не проти. Реведж хоча б не тут. Ні, він не тут. Він десь в іншому місті. Ладно, погнали. У мене, правда, вже взагалі нема що їсти. Прям взагалі нема що їсти. І, походу, Реведж цей, він знаходиться ось там, аж у великому цьому замку. Воно видно силует цього замка. Фух, стрімнувато, якщо чесно, хаваємо просто те, що знаходимо на полу, по суті, тому що більше ні чорта тут в мене й нема. Ну, що ж поробиш? Замок є замок. Щас будемо завойовувати цей замок хоч якось, я не знаю. Я, звісно, не гладіатор і не рицар, але з реведжем буду битись конкретно. Корова, іди сюди. І ще одна теж йди сюди. Я дуже сильно вибачаюсь перед вами. Але, ну, мені треба хоч щось поїсти. А щось поїсти можна буде тільки завдяки вам. Тому дякую величеньке. Да, тут реведжер є. Він уже заспавнився. Я не знаю, як тебе вбивати. Ух ти, йо, обалдеть, ти виглядаєш! Подиви, яке воно здорове. Але демеджа в тебе вообще мало. Вообще мало демеджа. Боси супер легкі, я не знаю. Давай попробуємо якось так зробити. Ось налаштування. Складність важко. Ну ти все одно не дамажиш мене, да? А, ні, тепер дамажиш. О, тепер ти дамажиш, пожди. Хоча б кимось стати. Давай, пішов ти в дупу. Давай, манюній. Халява. Я яловичину поїм. Easy, easy, просто тебе розносимо таким от шаленим методом. Фух, нормально. Це сіно а настояще чи ні? Чи це... Чи це... Ні, це сіно в натурі. Так, тихо. Стаємо людиною. Ух, у мене щас буде що похавати. У мене буде купа хліба. Фух, це прям найкраще, що зі мною могло трапитись. Сюди, просто дивись, яке буде їжі. Обалденно. Купа, купа пшениці, просто мільйон хліба буде прямо зараз у мене. Правда, мені надо дошки, тільки де б їх знайти. Ну все, щас по одній вирубаю. Правда, було б ефективніше колоду зрубати, але колоди тут я не знайшов. Тому що є, то є. Іншого нема варіанта в мене. Хоча б так. Просто Боже, як це нелегко все робиться, але зато купа хліба просто обезпечено. сорок вісім штук, боже. Все, проблема з хавкою вирішена, друзі. І, в принципі, на цьому можна буде завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і чекати наступну серію. З вами був Санчілос і всім пока-пока.